сто п'ятдесят тисяч гектарів сплюндрованих лісів і полів. Через незаконний видобуток бурштину доведеться відновлювати територію вдвічі більшу за Київ. Так приблизно порахували в громадській організації «Всеукраїнська екологічна ліга». Активісти нарікають, браконьєри псують навіть ті землі, де вже висаджено нові ліси. У цьому на власні очі переконався Григорій Пирлік, який повернувся з Рівненщини.
Такі місця тутешні жителі називають місячними кратерами. Ліс біля села Клесів весь у ямах. Діри в ґрунті залишають після себе нелегальні добувачі бурштину. На пошкоджених ділянках потрапляються ось такі шланги. За допомогою їх браконьєри вимивають ґрунт, і тоді бурштин вспливає на поверхню. Біолог Володимир Терлецький роздивляється насіння дерев, яке заніс сюди вітер. Каже, не всі дерева приживуться на пошкодженій землі.
За сотні років тут накопичився, як ми називаємо, гумус. Бачите, оцей темний колір. І воно давало якісь можливості для росту. А тепер буде одна тільки сосна і береза. Тобто якість буде нижча.
Поряд ділянка з іще молодими, але вже сухими соснами. Свій промисел копачі відкрили тут уже після того, як на цьому місці відновили ліс.
Взяли воду с ближайшего канала. И здесь, когда начали, понизился уровень, во-первых, и во-вторых, вот здесь, и, и, очевидно, вот эта вода весной затопила все, а сосна не терпит этого, и она пропала.
Кілька років тому розробку тут провадило державне підприємство «Бурштин України». Представник організації розповідає, коли видобуток припинили, працівники підприємства висадили нові дерева.
Сотни тысяч и даже миллионы. Но я думаю, полтора миллиона было потрачено на вот то, что видно сейчас, вот, вот эта площадка. Где-то ориентировочно по смете так. И деньги государственного предприятия, можно сказать, пропали, частично пропали зря.
Заступник начальника відділу спецміліції Рівненщини констатує, нелегальний бурштиновий бізнес охоплює п'ять районів області. Запевняє, міліція бореться з браконьєрами, але піймати всіх не може.
Як правило, цей незаконний промисел здійснюється в болотистих та лісових масивах, що унеможливлює постійний контроль з боку працівників міліції за даними територіями.
Та й тих, кого ловлять, суди здебільшого штрафують, а не позбавляють волі.
Від семи до дванадцяти тисяч гривень. Особа, яка займається незаконним видобутком бурштину сирцю, вказану суму він може відробити від дня до тижня.
У квітні Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон про реалізацію та видобуток бурштину. Документ передбачає створення в регіонах профільних комунальних підприємств. Ті укладатимуть угоди з артілями копачів. Еколог Тетяна Тимочка пропонує зобов'язати відновлювати ґрунти саме тих, хто видобуває камінь.
Всеукраїнська екологічна ліга внесла зміни і доповнення до законопроекту, який зараз є в Верховній Раді. Зокрема, це стосується обов'язкового внесення Е, Цієї суми на рекультивацію ліцензіатом на видобування бурштину до початку робіт.
Поки що в Україні легально видобувають бурштин тільки три підприємства. Григорій Пирлік, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.